Ти можеш використовувати суперсилу, щоб зробити свій прогрес в тренуваннях максимальним. І зараз я говорю про ефект плацебо. Знаю, ти можеш негативно до цього віднестись і подумати, що це якась дурниця. Але ефект плацебо є дійсно доведеним. Так, що ти маєш зробити? Ти маєш себе переконати та, можливо, обманути, як ти робиш дуже часто, в тому, що в тебе найкраща генетика в світі, твоя тренувальна програма найкраща в світі, та в тебе найкраща в світі дієта. Що твій тренер найкращий в світі і що в тебе найкращі в світі обставини для дуже крутого прогресу, і ти постійно досягаєш дуже високих результатів тренування. Що в тебе найкращі обставини в світі для крутого прогресу і в тому, що ти завжди досягаєш максимальних результатів в побудові твого тіла. Також в тому, що ти суперсильний і твої можливості для відновлення найкращі в світі. Ти маєш мати тільки таке відношення до себе і постійно його зміцнювати, тому що ефект плацебо реально працює. І таким чином ти можеш дуже серйозно впливати на себе, своє життя, твій фізичний та психічний стан. І було б дуже дивно не користуватись такою крутою річчю. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.